Два хлопчики та дівчинка. Цих трьох собак готують працівники кінологічного центру Нацполіції Закарпаття для каністерапії. У тварин кличок поки немає.
Декілька разів на день в будь-яку погоду це вигул собак, обов'язково 3 і більше разів. Мінімально 3 рази на день собаки зобов'язані погуляти. Під час прогулянки ми їх привчаємо банально до поводка, щоб вони не боялися ходити на поводку, привчаємо до різних звуків машин, привчаємо до інших собак, щоб вони адекватно поводилися біля інших собак. Звичайно, йде годування також 4 рази на день.
Порода собак – бельгійські вівчарки малінуа, їм 3 місяці.
Ще їх вік не відповідає привчанню команд саме. На даний момент ми обучаємо собак просто до соціалізації. Ми їх привчаємо до інших людей. 2 тижні, місяць ми вже будемо займатися відпрацюванням команд. Це поруч, до мене, сидіти, лежати, місце, піднесення портирувального предмету. Малінуа – це дуже активна порода собак і також вона дуже компанійська, тобто їм цікаво взаємодіяти з людьми. Їм цікаво буде гратися з людьми, але також вони можуть, в принципі, і проводити час на самоті. Вони можуть і самостійно погратися, знайти собі іграшку і самі себе якось веселити.
Цих бельгійських вівчарок кінологи готуватимуть впродовж 3 місяців. Після цього віддадуть ветеранам війни для каністерапії.
Каністерапія – це один із різновидів зоотерапії, і він полягає у лікуванні, реабілітації людей різних за допомогою спеціально відібраних собак. Цей напрямок доволі такий новий, але почав він розповсюджуватися ще в минулому столітті, спочатку в США, потім в Західній Європі. І спілкування з собакою – це вже має позитивний вплив на людину, це вже є терапія. Погладити собаку, позайматися з нею, там загальні команди виконати, піти десь погуляти. Вони будуть видаватися за допомогою конкурсу, це будуть ветерани. Тобто і потім з цих ветеранів буде підбиратися спеціально собака під конкретного господаря. Потім будемо надавати консультації там, з дресирування, з адаптації собаки.
За словами Ніколети Соляк, підготовка собак до каністерапії триває кілька місяців.
Це треба спеціально собаку підбирати під господаря майбутнього. Тобто це потрібно дивитися на спосіб життя, на настрій людини, на його якісь, можливо, переконання, уподобання може бути. Для літніх осіб це можуть бути малесенькі породи, які малорухомі, їх можна взяти на ручки, погуляти. Для чоловіків і жінок середнього віку це можуть бути активні собаки, трошечки більші, щоб був активний спосіб життя.
А для дітей це може бути як і велика порода, яка активна, так може бути і маленька.
Проєкт підготовки собак до каністерапії представники Нацполіції та благодійного фонду «Yarema Foundation» проводять вперше. Роблять це, аби допомогти військовим проходити психологічну реабілітацію. Собак ветеранам віддаватимуть безкоштовно. Руслана Гостюк, Андрій Гісем, Суспільне новини.